Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 18-ї години у селі Потоки. Водій легковика 1990 року народження скоїв наїзд на пішохода 1986 року. Травмованого у тяжкому стані госпіталізовано до лікарні.
Попередньо на ділянці дороги, де слизько, де ожеледиться, під час руху водій, не впевнившись в безпечній швидкості, скоїв наїзд на пішохода. Всі інші обставини наразі з'ясовують слідчі.
Жінка з Горішніх Плавнів звернулася до правоохоронців, повідомивши, що не знає про місце перебування свого 7-річного сина, і він тривалий час не виходить на зв'язок.
Протягом години поліцейськими спільно з мамою було проведено пошукові заходи та виявлено хлопчика на одній з вулиць міста Горішніх Плавнів. Дитина повідомила, що він просто йшов в магазин оптики. Наразі проведено профілактичну роботу з родиною. Хлопчику роз'яснено, як потрібно діяти і що потрібно повідомляти батьків про те, де він перебуває, коли з ним немає мобільного телефона.
Випадки пошуку зниклих дітей досить часті, кажуть правоохоронці, і радять батькам наступне.
Якщо ви лишаєте діток з 6 до 8 років, вони в такий період дуже активні. Проговоріть, розкажіть, як діяти. Дитина повинна на пам'ять знати ваш мобільний телефон, саме батьків або ж рідних, для того, щоб в разі якоїсь нестандартної ситуації дитина могла повідомити, що з нею трапилось.
І попри роз'яснення та застереження, кременчужани продовжують потрапляти на гачок до шахраїв. За добу зафіксовано 3 випадки.
Так, вчора кременчужанка замовила взуття, перерахувавши 800 гривень, та їх не отримала. А також одна із кременчужанок на одному із сайтів замовила пилосос, перерахувавши 2000 гривень передоплати, і протягом певного періоду даний товар не отримала. Коли вже зрозуміла, що це шахраї, відразу звернулася до кременчуцьких правоохоронців.
Через власну довірливість жертвою шахраїв стала і пенсіонерка. Її ошукали на 2000 гривень.
Якщо ви користуєтеся послугами покупки або ж продажу в інтернеті, обов'язково ваші картки повинні бути, не мати на картках не повинно бути коштів. Передоплата також користуйтеся послугою наложного платежу для того, щоб коли товар уже прийшов, ви побачили, що він дійсно є, не перераховуйте кошти в нікуди. В разі отримання підозрілих дзвінків від псевдобанкірів або ж інформації про те, що з вашої картки знімають кошти, обов'язково звертайтесь на гарячу лінію для того, щоб перевірити інформацію, чи дійсно ця інформація дійсна.
Вчора у п'ятиповерхівці по вулиці Київській виникла пожежа в підвальному приміщенні. На щастя, травмованих чи загиблих не виявлено. Причина займання встановлюється. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.